Гіпотиреоз – це захворювання щитоподібної залози, внаслідок якого знижується його функція. Причинами гіпотиреозу може бути дуже багато причин. Найчастіше це є автоімунний тироїдит, який призводить до руйнування фолікулів антитілами і призводить до гіпотиреозу. Це може бути післяопераційний гіпотиреоз, коли пацієнту видалена повністю чи частково щитоподібна залоза, а також деякі інші захворювання. Скаргами при гіпотиреозі можуть бути загальна слабість, мерзлякуватість, головні болі, підвищення артеріального тиску, збільшення рівня холестерину, сонливість, запаморочення, загальна слабкість. Коли ви запідозрили у себе ці симптоми, бажано звернутися до ендокринолога, який призначить нам певний комплекс обстежень, зокрема на гормони щитовидної залози, ліпідограму і допоможе вирішити цю проблему. Обов'язково при гіпотиреозі ми повинні визначати гормони щитовидної залози, зокрема вільний Т4 або тироксин, а також тиреотропний гормон гіпофізу. В нормі він повинен становити від 0,4 до 4 мікроодиниць на літр. Якщо гормон є збільшений, це ознака, власне, первинного гіпотиреозу, і ми обов'язково повинні в даному випадку звертатися до лікаря-ендокринолога. На час вагітності рівні тиреотропного гормону навпаки повинні бути навіть нижчі від показників норми, тобто верхня межа тиреотропного гормону повинна становити не більше, ніж 2,5. Тому всі вагітні повинні обов'язково при діагностуванні вагітності проводити скринінг на гіпотиреоз гормонами, тиреотропними гормонами гіпофізу.